З вами Наталя Миколаївна та наші дистанційні уроки математики. Тема уроку – збільшення і зменшення числа в кілька разів. Прості задачі з кратним відношенням. Пролунав дзвінок. Починаємо урок. Працюватимемо старанно, щоб почути у кінці, що у нашому третьому класі діти просто молодці. Будь ласка, розгорни свій зошит, запиши сьогоднішнє число та пропиши каліграфічну хвилинку число, яке має в своєму складі п'ять десятків та сім одиниць. Один рядочок. Правильно, це число п'ятдесят сім. Будь ласка, давай виконаємо завдання. Збільш удвічі кожне з чисел. три помножити на два – шість. сім збільш в два рази. Правильно, сім множимо на два – чотирнадцять. дев'ять множимо на два – вісімнадцять. чотири множимо на два – вісім. шість множимо на два – дванадцять. п'ять множимо на два – десять. Молодці. Будь ласка, давай зараз обчислимо наші приклади самостійно в зошиті. Якщо треба, зупиняй відео, продовжиш, коли будеш готовий працювати з нами далі. Давай перевіряти. п'ять помножити на три буде п'ятнадцять, мінус десять – п'ять. вісім множимо на два плюс сорок чотири. вісім помножити на два – шістнадцять, плюс сорок чотири буде п'ятдесят плюс десять, так? І буде шістдесят. Дивимось, два плюс добуток числа три, три. три множимо на три – дев'ять, плюс два – одинадцять. два плюс три – це сума числа, та помножити на три буде два плюс три – п'ять, множимо на три – п'ятнадцять. тринадцять мінус добуток числа чотири та два. Знаходимо добуток. чотири множимо на два – вісім, тринадцять мінус вісім буде п'ять. тринадцять мінус чотири помножити на два. Знаходимо різницю. тринадцять мінус чотири буде дев'ять, дев'ять множимо на два – вісімнадцять. Якщо ти виконав всі приклади правильно, постав собі смайлика. Будь ласка, накресли відрізок Б К утричі довший, ніж відрізок А С. Міряємо відрізок А С. Відрізок А С дорівнює два сантиметри. Отже, два множимо на три буде шість сантиметрів. Накресли відрізок Б К довжиною шість сантиметрів. Можеш зупинити відео і накреслити цей відрізок.
Задача. У шахи грало четверо дорослих, а дітей утричі більше. Скільки всього дітей і дорослих грало в шахи? Що нам відомо про дорослих? Їх було четверо, а дітей, правильно, в три рази більше. Якою дією знайти, скільки було дітей? Правильно, треба чотири помножити на три. А як знайти, скільки дітей і дорослих грало? Знаючи, скільки дорослих, треба додати добуток, скільки буде дітей. Давай переглянемо. Дивимось уважно. Дорослих чотири особи, дітей у три рази більше. Скільки всього? Нам треба чотири помножити на три. Отримаємо дванадцять дітей, грало в шахи. І чотири плюс дванадцять буде шістнадцять осіб. Всього дітей та дорослих грало в шахи. Отже, відповідь: у шахи грало шістнадцять дітей і дорослих. Молодці, ви впоралися з цим завданням. Наступне. Давай сформулюємо питання до кожного виразу та обчислимо. У саду росте тридцять сім яблунь і двадцять дев'ять груш. Поясніть, що означають вирази тридцять сім плюс двадцять дев'ять і тридцять сім мінус двадцять дев'ять. Правильно, якщо ми знаємо, що яблунь було тридцять сім, а груш двадцять дев'ять, якщо ми додамо два ці значення, то це ми знайдемо правильно, скільки дерев росте в саду. Отже, скільки ж всього дерев росте в саду? Правильно, тридцять сім плюс двадцять дев'ять. Додаємо двадцять дев'ять, розклали на три та двадцять шість, тридцять сім плюс три буде сорок, і плюс двадцять шість буде шістдесят шість дерев. Всього росте дерев у саду шістдесят шість. Наступне, друге, дивимось уважно, наскільки більше росте яблунь, аніж груш? Наскільки менше росте груш, чим яблунь? Тобто порівнюємо, знаходимо різницю. тридцять сім відняти дев'ять буде вісім дерев. Наступна задача. У школі навчається двадцять три третьокласники, а четверокласників на шість менше. Скільки ж учнів навчається у четвертому класі? Абсолютно правильно. Задача розв'язується легко. Нам потрібно спочатку знайти, скільки ж учнів у четвертому класі. двадцять три мінус шість буде сімнадцять учнів. А далі нам потрібно, так, додаткове запитання. А скільки ж всього учнів третіх та четвертих класів разом? Отже, нам потрібно з вами додати всіх третьокласників і четверокласників. Отже, у четвертому класі навчається сімнадцять учнів, а у школі навчається сорок третьокласників і четверокласників.
Будь ласка, давай порівняємо число та вираз. сімдесят сім та сім плюс сім. сім плюс сім буде чотирнадцять, отже, сімдесят сім більше, ніж чотирнадцять. Наступне два помножити на вісім та двадцять чотири. два множимо на вісім буде на чотири буде вісім та двадцять чотири. Звичайно, двадцять чотири більше, ніж вісім. Наступне три множимо на сім буде двадцять один, а сім помножити на три також двадцять один. Отже, ставимо знак дорівнює. Далі три плюс вісім та три помножити на вісім. три плюс вісім буде одинадцять. три множимо на вісім буде двадцять чотири. Отже, двадцять чотири, звичайно, більше, ніж одинадцять. Молодці! Вам вдалося! Ви виконали це завдання. Будь ласка, назви кожне третє число від трьох до сорока п'яти. Кажи так. Наприклад, три плюс три – шість, шість плюс три – дев'ять. Лічимо трійками. дев'ять плюс три – дванадцять, дванадцять плюс три – п'ятнадцять, п'ятнадцять плюс три – вісімнадцять, вісімнадцять плюс три – двадцять один, двадцять один плюс три – двадцять чотири, двадцять чотири плюс три – двадцять сім, двадцять сім плюс три – тридцять, тридцять плюс три – тридцять три, тридцять три плюс три – тридцять шість, тридцять шість плюс три – тридцять дев'ять, тридцять дев'ять плюс три – правильно, сорок два, і сорок два плюс три – сорок п'ять. Молодці, ви впоралися. Домашнє завдання. Виконай номер вісімдесят два та вісімдесят три. Дякую за увагу! Якщо наше відео було вам корисним, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте!